Усім привіт і здоровенькі були. У нас пів дев'ятої. Я під клінікою. Я в черговий раз прийшла здати аналіз крові. Мене лікаря, цей ревматолог, направляє кожні три місяці дивитися на мій е, ревматоїдний фактор, як працює. Ну, та й сьогодні не поїла, то сіла, то, то вже й поїла, здала аналіз, та сіла, та й поїла. Щось перекусила, якийсь сніданок трохи, та й маю трохи часу, та й думаю, поговорю з вами. У нас тут сьогодні Valentine's Day, всі вітають один одного. Вітаю і я вас. Happy Valentine's Day. З Днем Святого Валентина. Кохайте, будьте коханими, будьте людяними. Тому що людяність – це основна така риса людського буття. Коли людина є людина і вона людяна, то вона може, може мати кохання, може його сприймати, може віддавати. Не так, як декотрі цю рису десь вижили з себе, якось вони її пережили, бомблять, нищать ні в чому невинних людей і дітей. Коротше, от кої. Та й слухаю радіо, та й вітають сьогодні по радіо, та й кажуть якісь прикмети на сьогодні. Може, це вигадане, може, це щось нове, може, це щось старе, хтось колись, може, чув. То сьогодні, по-моєму, свято, чи то коли було свято трьох святих. І вони кажуть, що в цей день <clears throat> незаміжнім дівчатам не можна трогати гулящого кота на вулиці, щоб чоловік не був гулящий. А коли до тебе підійде е, пес такий дворовий, оцього пса не можна обходити, його треба погладити. Це значить, може прийти якийсь друг в сім'ю, хороший друг. І, і що ще вони щось казали? А сьогодні дівчатам, які ще не віддані, не можна дивитися на чорних птахів. Щоб чоловік не був ем, такий, ви знаєте, який такий суровий, щоб не був якимось ем, тираном. Коротше, це я перший раз почула, та й вам кажу. Це я поки снідала після цього аналізу. Сьогодні, до речі, взяли дуже добрий аналіз, а обично мені колять два, три рази. Тут, тут, тут. Сьогодні з першого разу взяла. Мені там одна медсестра порадила, каже, коли йдеш на аналізи, пий води зранку. Пий хоча б півлітра води, і тоді буде легше братися кров. Я щось це щось не дуже й вірила, думаю, при чому тут вода? Слухайте, я сьогодні попила майже бутилку півлітрову води, взяли з першого разу. Може, це так співпало, я не знаю. Но ну, так воно є. Пробуйте, може, у когось також проблеми з венами, як у мене. Дуже лопаються, дуже крихкі вени. І я кажу, аналіз крові, я лише приходжу, вона показує, з якої руки беруть, яка краще. Я кажу, обі погані, <laughs> дивися, з цієї, може, тут беруть. І взяла першого разу, що мені, знаєте, так, взяли п'ять пробірок крові, п'ять. Я за цей останній рік Здала стільки крові, що я не здавала за всі дванадцять років тут, будучи в Америці, стільки крові, стільки я здала. Раз брали одинадцять пробірок, потім брали три пробірки, потім знов чотири, тепер сьогодні взяли п'ять. Я не знаю, що шукають. Що шукають, не можуть ніяк нічого знайти. Так що, отако. У нас сьогодні тепло, сонечко зранку, хочеться вже десь вийти, хочеться десь йти десь у світ, не знаю, у світи, <laughs> з хати, геть. З Машою знайшли об'яву в інтернеті, знайшла, що в Нью-Йорку, може хто був, хто в Нью-Йорку, є експозиція від Титаніка. Оце ж фільм цей Титанік, про цей легендарний цей корабель. Є експозиція. І білети там не такі дорогі ніби. Ну і дуже хороші відгуки, що дуже така атмосферна експозиція. Дуже така якась вона, знаєте, під таким покровом якоїсь таємничості. Чому він загинув, як там люди були, експонати там це все розповідає десь на задньому плані, говорить оцей ем, екскурсовод, розповідає про це все, що там знаходиться. Люди кажуть, що давно мріяли сходити, давно е- думали про це, чули від друзів, від близьких, що є на що подивитися. Так я кажу, Маша, може би ми пішли? Можливо, дійсно інтересно, хто має час, хто живе в Нью-Йорку, може, хто не чув. Я думала, що це десь на кораблі якомусь так зробили, але це ні, це не на кораблі, це десь у будинку зробили таку виставку. Що інтересно, куди б хотілося би піти. Давно не були в Нью-Йорку, але зараз, може, потепліє та й рванемо. Треба вже трошечки відпочивати від цього всього. Як кажуть, прокидатися від зимової сплячки. Тому що зима є зима, воно так якось сковує тебе. Не хочеться нікуди ходити, навіть рано вставати. Але вставати мусиш. То я встаю, почала робити трохи якусь зарядку зранку, бо якось отако, як будто мене зв'язали в гуц. Встаю. О, знаєте, як колись була у нас по телевізору зарядка, отака руки ширі, ноги ширі, оце, оце, колись оце були такі зарядки. Ото встаю, починаю махати руками, починаю махати ногами, починаю нахилятися. Колись не боялася нахилятися вперед, доставала руками при, знаєте, при складених ногах, доставала руками до підлоги. А тепер і ноги розкладаю, <laughs> навіть не достаю. Це капець. І того треба не запускати, треба розтяжки ці робити, робити, тому що щось скувало, так, знаєте, як, як не знаю що. Розтягуватися треба, розтягуватися. Зробиш зарядку, зразу тобі тако провидняється. Починаю повторювати ту зарядку, що дівчата мені там показували на фізіотерапії.
Це ж треба нахиляти голову, от ото розтягувати ці мишці, ці мишці, закидати голову за, за руку і нахилятися отак, оці зарядки, робити отакі плечима рухи кругові вперед, назад, трохи туди, трохи сюди. Та і що? Отако махати головою, акуратно махати головою в одну і в другу сторону по десять разів. Треба робити два рази в день. Потім, у кого карпал тунел, вони показували, що тако на випрямлену цю пряму руку відгинати тако пальці і чути отуто, коли як в тебе натягається оце все. І так по тридцять секунд. Цю руку, цю руку, потім згинати отак, чути, що отут іде такий дуже, знаєте, як ем, напряг, натягнення. Отак по тридцять секунд тримати. Три рази це все обійти. Е, потім що ще? Закладати одну руку за спину, а другою, а, чекайте, а другою щось робити, наклоняти голову вліво-вправо. Ну, коротше, і це все натягувати оці всі мишці, де може бути щось зажате. Ой. Робити? А що робити? Чи операцію буду робити, чи не буду робити, але сидіти поки нема чого, склавши руки. Треба себе трошечки брати, знаєте, такого до рук. Зараз буде тепліше, будемо виходити, бігати десь кром хати. Зимою не дуже побіжиш. А коли тепліше, хочеться вже вийти. І дихати, і приймати вітамін Д. Ці всі в нас болячки кажуть, що від нехватки вітаміна Д в організмі. Треба приймати вітамін Д, але коли чуєш YouTube, ти там говорять одне, не дуже хочеться сприймати це все до тебе і не знаєш, як собі е, взяти того купу вітаміна Д на себе, тому що можна таке набрати, що потім не будеш рада, не будеш знати, куди бігти з тим всім. Так потрошки, потрошки, якісь вітаміни, якісь добавки. Тепер чула, наш лікар, навіть українець, сказав, що ашваганда дівчатам. Я колись вже говорила про ашваганду, і тепер що ашваганда, ну, така непогана штука. Я не знаю, я не рекомендую нікому нічого. Я колись брала, пила, потім зупинилася була, бо щось було недобре. Я не думаю, що то було пов'язано з ашвагандою. І тепер я знову почала пити цю ашваганду. Я почала пити її в таких желатинових, ем, таких, як, воно як цукерка, але така маленька ашваганда, типа заспокійливе.
Та й нічого поки не знаю, не бачу ніяких е, таких якихось наслідків. Все тихо, все спокійно. Її треба, напевно, пити все рівно якийсь час, щоб вона щось дала. Так що, отакі діла. Тут є і цієї ашваганди повно в різних цих, і в таблетках, і в порошках, і в оцих же ж кажу тобі желейних цих. Все треба пробувати, пробувати, тому що вам ніхто не принесе до хати. Читайте, дивіться і думайте, чи воно вам треба, чи не треба. І е, для цих же ж суглобів, для цих всіх чула, що дуже добре пити е, цей е, сізам, кунжут. Кунжут, е, олія є кунжутна і є паста кунжутна, тахіні називається. Я оцю тахіні кладу собі трошки в кашку. Воно, по-перше, таке смачне. Кунжут же смачний, особливо, коли він такий трошечки піджарений, він такий запашний. І от корисна штука. Так що трошки звідти, трошки звідти, щось почула, щось почула, пробую все на собі. Я не думаю, що воно принесе якоїсь, я не знаю, біди. Потихенечку, потихенечку, щоб організм мав якісь сили. Зараз весна і авітаміноз. П'ю і вітамін бе дванадцять, і бе один закінчила, бе шість ще є. Багато вітамінів також неможливо пити всі зразу, треба якось чередувати одні, другі, треті. Не знаю, ну але хочеться, щоб було, знаєте, якась така ух, <laughs> а то вже щось ух, щось таке вже ух, хочеться. Ти думаєш, що ти поп'єш того, того, то й буде легше. Тому не треба завжди пере... перепивати, перебирати цього всього, бо може бути взагалі не го-го-го. Так що, отаке, мої рідні. І я виїжджаю, іду на роботу. І будемо святкувати Valentine's Day. Все, бувайте здорові, кохання, радості, мирного неба, спокою і затишку в ваших сім'ях. Бувайте здорові! Bye-bye! Слава Україні!